Привіт! Сьогодні ми будемо починати серію відео про блонд. Плавно потім будемо рухатися до доглядових процедур. В принципі, доглядові процедури будуть стосуватися не тільки блонду, але напевно, що в тому випадку будуть найбільш ефективними. Чому ми будемо взагалі про це розказувати? Тому що ми вводимо їх в наш спектр послуг. Ну, відповідно, що ви були максимально усвідомлені про те, що це таке. Так, сьогодні ми будемо ставити питання Андрію, і він, надіюся, буде нам давати класні відповіді. Let's start.
Чи висвітлення волосся пошкоджує його структуру і як цього уникнути?
Будь-яке висвітлення шкодить структурі волосся. Чому? Тому що звідти витягується або штучний пігмент, або натуральний. Щоб того уникнути, та не уникнути, мінімалізувати, тому звертайтеся до нас, бо ми найкращі.
Щоб того уникнути, не висвітляйтеся. Яка різниця між висвітленням і тонуванням блонду?
Це величезно. <laughs> Висвітлення то ти забираєш пігмент, а тонування ти туди ставиш пігмент. От і все.
Блін, клас. Дякую. Чому важливо знати свій тип волосся перед висвітленням?
Чому важливо? Дуже важливо через те, що якщо темний колір волосся, плотна волосина і дуже густе, набагато важче досягнути якогось світлого блонду, яскравого, чистого, ніж, наприклад, коли тонке волосся і дуже світла база. В деяких випадках на тонке волосся зі світлою базою можна вийти без додаткового висвітлення, порошком, наприклад, а просто фарбою. А і пористе волосся дуже легко висвітлюється, але й дуже швидко можна його пошкодити.
Відпадає дуже швидко.
<laughs> Дуже швидко відпадає.
Який догляд потрібен після висвітлення? Чи має бути якийсь особливий?
Точно це має бути догляд більш зволожуючий або відновлюючий, інколи тонуючий, якщо ви хочете, щоб ваш блонд тримався трошки довше, якщо це холодні відтінки. І точно не агресивні шампуні, тобто ніякі лікувальні, ніякі глибокої очистки, тому що це все вимиє нафіг ваш блонд к чертям собачим.
Arrivederci.
Arrivederci. До відзення, до забачення. <laughs> Чому важливі салонні процедури для догляду волосся, такі як реконструкція, відновлення і зволоження? Для блонду особливо. Тому що вони наповнюють ваше волосся корисними речовинами, такими як амінокислотами, протеїнами молока, то що в нас є від Integrity, і вони роблять вашу волосину плотнішу і гладшою, що забезпечує вам довший термін носіння блонду. Якщо буде ваше волосся пошкоджене і пористе, звідти просто волосся відкриті пори має, і звідти блонд тю-тю.
А чому то вдома не можна робити? І чи можна то робити вдома там?
Можна робити доглядову, але не відновлюючу.
Чи може блонд бути дешевим?
Це вже питання?
То вже питання.
Плюс мені подобається, коли воно зверху, знаєш, типу
Неможливо. Неможливо, щоб блонд був дешевий. Ніяк, ну просто нереально, щоб він коштував дешево. Навіть не може коштувати як звичайне фарбування, тому що вимагає багато уваги, догляду і терпіння майстра, <laughs> і клієнта, щоб все було окей.
Та да, просто генерації воно якось мені, коротше, вообще.
Дорогий блонд – це як дорога машина. Щоб її отримати, треба багато заплатити, і щоб її утримувати, треба теж багато платити.
Готуйте грошики.
Бабосики!
Всі знають, як вийти з чорного в блонд, а як вийти з блонду в інший колір і яка небезпека?
Небезпека найбільша така, якщо ви хочете з дуже яскравого світлого блонду взяти якийсь натуральний колір в домашніх умовах, наголошую, частіше ви будете мати дуже гарний яскраво оливковий колір волосся. Такий, напевне, болотяного відтінку <laughs> чуть-чуть. Тому що провалюється в першу чергу зелений колір, який є в натуральному, то дуже мало хто знає. І краще просто то не робіть вдома. Прийдіть до нас, і ми це все зробимо. Якщо технологічно, це дуже складно.
Які відтінки блонду найпопулярніші серед клієнтів?
Найпопулярніше, щоб клієнт не бачив жовтого. <laughs> А то частіше це холодні відтінки. Це найчастіше. Дуже рідко, коли клієнт на блонді бажає якогось теплого відтінку. Такі персикові, там, карамельні, золотисті. Таких дуже мало, але є. Дякую вам.
Вони просто до них вимиваються.
Дякую вам. <laughs> А так то холодні попелясті відтінки.
Як зробити так, щоб це тонування, яке зробили після процедури висвітлення, носилося віки вічні?
Амінь. <laughs> Та
Що замовити?
Як зробити так, щоб після тонування можна було
службу Божу. Реально блонд носиться якісний до 3 тижнів. Все, що решту, це вже йде прозорий відтінок, який вимивається. Більше він просто яскравий не носиться. Все, що вам скажуть інші, це є міфи, легенди, казки і басні.
От, в принципі, і міфи.
Андрій Романович, скажіть, будь ласка, рецепт ідеального блонду.
По-перше, це якісне висвітлення волосся професіоналів професійними засобами, тобто в нас. Наступне – домашній догляд, який ми підберемо для вас. Це шампунь, маска і бажано ще кондиціонер. І по-третє, це салонні процедури відновлення волосся. Вони дуже допомагають, щоб ваш блонд тримався довго, якісно, і він жив здорово і щасливо. І ще в наступних відео ми вам розкажемо про салонні процедури, які будуть підходити не тільки для блонду, а й для будь-якого пошкодженого волосся, навіть після кератину, ботоксу, часто використання тюшками і тому подібного. І ми розкажемо, які будуть види відновлення і реконструкції.
I wanna love you, baby. I really need you.